Власне, що хочу сказати, мав за честь служити з Ромахою, з Михайлишиним у 15-му році. Це людина гідна поваги, це людина гідна дійсної подяки. На жаль, його зараз немає. Но з ним була служба дуже прекрасна і дуже толкова. Це дійсний патріот, це дійсна людина, знову ж вертаюся, яка гідна поваги, хоча б по смерті. Не один раз мені прийшлося з ним з'їсти кусочок тяжкої долі, але Бог роз'єднав нас, він вже там. Як кажуть, коротко, але кажуть ясно. Або його була візитівка така, або зі щитом, або на щиті. Я думаю, що всі так мають поступати, як він поступив. Честь і слава павшим. За себе зараз виконую свій громадський обов'язок в тому ж полку, якому був. Власне, це люди теж, з якими я можу сказати, я маю за честь знаходитися разом з ними і боронити свою землю. Там без позитиву не можна, тому стараємося на позитиві бити москаля і бити до останньої краплі. І надіюся, що дойдемо на кінець до можновладців, що треба лишатися людьми, а не дбати про свої кишені. Я думаю, що не всі лишуться, захищаючи рідну землю, а прийдуть додому і наведуть з ними порядок.